Вітання, мої брати і сестри, благословіння вам на сьогоднішній день. Хай Господь просто сьогодні нас проведе в цьому часі, благословенному часі. Знаєте, сьогодні е, хочу сказати на тему Бог, який дає нам життя і який підтримує життєдіяльність. Незалежно від того, що у нас зараз морози, незалежно від того, що на, на дворі дванадцять градусів морозу, але життєдіяльність, вона працює й надалі. Все, е, все єсть, е, Господь підтримує кожного, кожного, і пташок, і тварин, і людей, всіх-всіх Бог надихає нас. І про це нам е, каже Слово Його, що в псалмі, е, він, в сто третьому псалмі він сповіщає дуже багато чудес е, Божих, які є автор, Бог є автор цих чудес всіх. І ми читаємо, що я хочу, щоб ми відкрили сто третій псалом, і з першого вірша написано так: «Благослови душа моя Господа, Господи Боже мій, Ти дивовижно великий, Ти одягнений славою і величчю. Ти покриваєшся світлом, як завісою, розпространяєш небо, мов шатро». І далі ми читаємо, що який він великий, який він чудний, що він зробив і на, як він намірений сьогодні вести нас і направляти нас. Написано, ти поставив в десятому вірші, написано, ти поставив джерела в долині, які поміж горами протікають. Це життєдіяльність, яка дається для того, щоб хтось на, напився тієї води і втомив ту свою жажду. Е, написано ще, що Господь піклується про птахів, і вони наближають е, е, кри, своїм співом весну. Ми знаємо, що самці, вони починають співати і казати, уже скоро буде весна і скоро буде наша територія зеленою. Написано в дванадцятому вірші, біля них живуть птахи небесні, е, поміж гіллям співають. Це життєдіяльність, яка задається Богом для нашого життя. І також, якщо дивитися надалі, двадцять сьомий вірш написано: «Усі вони від тебе наджидають, щоб ти дав їм харчі їхні у відповідний час, даєш їм приймають, розтуляєш руки твої, насичуються, насичуються добром». Благословіння вам і пам'ятайте, що Господь – це той, яке, який дає життєдіяльність для всього живого. Амінь.